Так, бо тут треба, я ж кажу, не хаотично, треба знати, що робити.
Пам-пам.
Я вже Владік то бачу, як махає.
Це я махаю.
Да.
І Владік.
Так, давайте хтось наступний зараз.
Це керівник Волинського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Ігор Буренко, оператор безпілотних літальних апаратів батальйону «Любарт». Він вже ветеран війни. А це Ярик, учень двадцять шостого ліцею і вихованець Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Його рідний дядько загинув на війні. І в свої десять років Ярик має конкретну мрію.
Я навчився сам керувати. <clears throat> Мені подобається, я хочу сам. Ну, моя мрія стати теж військовим, але військовим льотчиком.
Але на сьогодні Ярик вчиться керувати безпілотниками і захоплюється різноманітною військовою технікою. Він один із учасників літньої школи, яку для активних та допитливих дітей вже не перший рік у Луцьку організовує Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства.
Мої враження дуже е, гарні, та я е, полюбив літати на дронах. Я досліджую нові літаки, ходжу у військові музеї е, біля е, навчального гуртку, там, де е, багато там чого дізнаюся, сижу в істребітелях, стріляю з нових автоматів і бачу, і сижу в якихось військових е, патріотичних машинах.
Керівник Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання Віталій Заянчуковський розповідає, що літня школа триває всього тиждень і основна мета проведення заходу – це психологічна підтримка та розвантаження дітей в період війни.
Багатьох дітей десь батько, мама, сестра, брат воюють, і такі заходи вони дуже важливі в теперішній непростий час. Тим більше, ви бачите, по локаціям ми охоплюємо не тільки навчати дітей туризму, краєзнавству, історії, геології, але й запрошуємо хороших фахівців з військових частин, з різних напрямків.
Саме тому до участі в заході запросили приєднатися представників поліції, рятувальників і, звісно, військових та ветеранів, членів громадської організації «Зруш скелю» і Центру національного спротиву Волині.
Також доєднуємо Центр національного спротиву, недавно сформований комунальний заклад. Дуже плідно з ними співпрацюємо, почали, почали працювати, команда в них молода, всі бойові хлопці, підписали з ними договір про співпрацю, меморандум про співпрацю і намагаємось доносити не тільки дітям, а й населенню все те, що ми вміємо, і вони надають допомогу нам, те, що вміють вони.
Нещодавно ми підписали меморандум з Центром національно-патріотичного виховання. Ми З ними підписали меморандум, і вони от запросили нас на даний захід. Вчора трошки була негода, то ми від сьогоднішнього дня і два дня будемо представляти цю локацію і в колаборації з Любартом, і також за підтримки Лесі ю ей.
Ігор Буренко каже, що найбільше привернули увагу дітей макети зброї і безпілотники.
Звісно, дрони – це завжди цікаво покерувати, а коли даєш в руки, вони прям е, видно, як кожна дитина індивідуальна. Хтось спокійний і може летіти абсолютно впевнено і без допомоги, а хтось треба швидко туди-сюди повернути, всі стійки покрутити, то за такими треба дивитися е, глаз да глаз. Ну, такі дуже енергійні, е, життєрадісні діти.
тринадцятирічна Олександра вже давно відвідує гурток геології, краєзнавства і туризму. Має багато досягнень і незабаром їде на всеукраїнський зліт. Та дівчинка каже, що під час цьогорічної літньої школи відкрила для себе багато нового.
Сьогодні ми плавали на байдарках, також орієнтування, велосипедний туризм, збір зброї, медична допомога і прикордонники. Найбільше мені сподобалось байдарки, це плавати цікаво, а також зброя. Це мені на дух тако підходить.
А на завершення представники Луцького прикордонного загону потішили учасників літньої школи. Кінологи провели показові виступи зі своїми чотирилапими вихованцями.